Як повинна виглядати квартира в Софіївській Борщагівці, щоб її орендували за двадцять тисяч на місяць? Давайте розбиратися на прикладі цього варіанту, в якому ми знаходимося. По-перше, у нас, звичайно, є величезний гардероб. Він справді великий, і тут, я думаю, помістяться всі ваші речі, хоча квартира однокімнатна сорок метрів квадратних. Також ваговим фактором те, що тут можна з домашніми улюбленцями. Це, звичайно ж, підвищує вартість оренди. Ванна кімната, вона доволі простора і вся зроблена в стильних тонах. Також не менш важливо те, що в квартирі це перша здача, ніхто не проживав, тому орендар, який заїде, він заїде ніби в свою куплену квартиру зі зробленим ремонтом. Також обов'язковим фактором, звичайно, це є газовий котел і, відповідно, газ по всій квартирі. А це у нас, відповідно, автономність. Ось така зона для відпочинку. Тут можна довісити телевізор. Це насправді було б також дуже важливим для орендарів. Спальня. Спальню велику не потрібно, тому що зараз основна частина людей проводить час саме не в спальні, а відповідно у вітальні, ось цій зоні для відпочинку. Але тут просто величезне ліжко. Звичайно ж, регулюється все опалення і знову ж таки місця для зберігання речей. Також тут можна їх використовувати. Ось цю квартиру в нас будуть орендувати десь приблизно за двадцять тисяч на місяць. При цьому ми її купували з інвестором два тижні тому за сімдесят одну тисячу доларів. Що ви думаєте, чи не завищена ця ціна, чи ви вже змирилися з такими цінами навіть і в Софіївській Борщагівці?